Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про народний український одяг, вишиванку. І знання свого родоводу, історії свого рідного краю починається людина. Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, добре слово сусіда, незамолена криниця, з якої напився мандрівник. Все це родовідна пам'ять, наша історія, наші символи. Вишиванка – це генетичний код української нації. І це нам може засвідчити один дуже старовинний переказ. Ну, казка, якщо вам так буде завгодно. Послухайте її уважно. Якось Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, діти Польщі – здатність до торгівлі, італійські діти одержали хист до музики. Бог обдарував всіх і раптом побачив маленьку дівчинку у куточку. Вона була одягнута у вишиту сорочку, руса коса була переплетена синьою стрічкою, а на голові багряний вінок з червоної калини. І запитав її Бог: «Хто ти? Чого така сумна?» Дівчина відповіла: «Я Україна, я плачу, бо стогне моя земля, сини мої на чужині, на чужій роботі, а в своїй хаті немає ні правди, ні волі». «Чого ж ти не підійшла раніше?» – запитав Бог. «Я всі таланти роздав, я не знав, чи, не знаю, чи зможу зарадити твоєму горі». Дівчина хотіла піти, але Бог зупинив її і сказав: «Зачекай, є в мене неоціненний дар, який прославить твій народ на цілий світ. Від сьогодні все горітиме у твоїх руках. Візьмеш ти шаблю, і буде нескорений твій народ. Візьмеш ти плуг, і заколоситься на ваших полях жито, пшениця, а в хаті твоїй буде панувати краса і затишок.
а пісня твоя звучатиме у віках. Все це стане можливим, дякуючи вірі твого народу у власні сили і бажанню працювати заради власного добробуту. Прийняла з вдячністю дівчина Божий дар, і відтоді славиться Україна своїми майстрами, а серед них ті, що присвятили себе мистецтву народної вишиванки.
Вишивка – це один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Прагнення прикрасити свій одяг, свій дім завжди було властиве людині. За допомогою вишивки звичайний шматок домотканого полотна перетворювався у витвір мистецтва. Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували одяг, а особливо вишиту сорочку, бо вірили, що вона захищає людину від усього злого. Вважалося, що сорочка, яка прилягає до тіла, є провідником магічної сили, яка є у людини, а водночас це і оберіг. Здавна сорочці приписували магічну силу. Вона була оберегом, захисницею здоров'я. Про українську вишиту сорочку складено чимало легенд, пісень, написано багато віршів. Завжди переважають у кольорах вишиванках це червоний і чорний. Червоний колір – це колір життя, любові, сонця, здоров'я. А чорний – це земля, журба, сум, горе, смерть. Червоне і чорне – радість і смуток, весілля і печаль. Ці почуття в житті пов'язані, хоча однозначно тлумачення символіки кольору в народній вишиванці немає. Адже святкові вироби часто вишивали в різних місцевостях чорними нитками. Узори вишивок були не лише простими прикрасами, але й оберегами, які захищали від злих духів, хвороб, різних напастей. Серед вишиванок немає двох однакових, тому що майстрині до своєї роботи підходили творче. Для оздоблення виробів використовували різні мотиви. Крім того, вишивання, як національна традиція, сприяло формуванню у дівчат і жінок терпіння, наполегливості, відчуття краси, бажання творити добро, дбати про дорогих і милих серцю людей.
Адже дівчина мусила вишити милому судженому сорочку, хустинку, рушник. Це було найкращим показником її працьовитості і таланту, її смаку. Тож кожна дівчина вишивала свій неповторний узор, який відрізнявся від усіх інших і виражав настрій і думки, її ставлення до людей, до природи і краси навколишнього світу. В цьому була закладена глибока народна філософія. Отже, сьогодні ми дізналися безліч усього нового і цікавого. Тож, який ми можемо зробити висновок? Вишиванка – це просто одяг чи дещо більше? Якою б не була кожного з нас доля, якби ми не складалися б обставини життя, яким би не було становище в Україні та у світі, яка пора року не була би за вікнами наших осель, нас поважатимуть доти, доки ми поважатимемо самих себе, доки ми пам'ятатимемо про своє коріння, шануватимемо наші традиції.
Зараз ми з вами розфарбуємо вишиваночку і подивимось, що у нас вийде. Для цього в мене є ось така вирізана вишиванка, заготовочка така. Фломастери я взяла. І ми з вами будемо розмальовувати ось ці узори. Ви можете вибрати будь-який колір фломастеру, як вам сподобається. Бо можете розфарбовувати все це тим, тим кольором, який вам подобається. Не обов'язково таким, як роблю це я. Так, почнемо. Будемо потрошечки обводити. Ось так. Так. Ось я розфарбувала серединку червоним. Тут я хочу розфарбувати чорним, як в пісні. Червоний то любов, а чорний то журба. Ось так. Розфарбовуємо все дуже акуратно.
Ось я розфарбувала, бачите, попереду, який візерунок в мене вийшов. Тепер будемо робити рукава. Так само, дуже акуратно рукава робимо нашої вишиваночки. Зараз розфарбовую червоним рукавчик. Чорним я вже зробила, тепер червоним. Ось так. І зараз перейдемо до другого рукавчика. Не з того боку відкрила. Так, робимо ось так. Розфарбовуємо нашу, прикрашаємо нашу вишиваночку. Ось так я розфарбувала рукавчики. Тепер будемо фарбувати тут. Я хочу тут зробити квіточки через одну. Одну червону, одну чорну. Ось так. Щоб воно було веселенько в мене. Ось, бачите, як гарно в мене вийшло. Спробуйте ви, висилайте мені, буду дуже рада, поділимося своїми роботами. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба.